Всім. 2 травня 2025 року. Сади наші вже практично відцвіли. Йде ріст активний плодів. Що можу сказати? Всі пам'ятаєте 28 квітня, які заморозки в дуже багатьох областях були. І це нас не оминуло. Ось бачите, ще десь навіть є підсохші цвіточки. Значить, яка ситуація склалась у нас в той день? Десь 3 часа ночі я проснувся. По плану я повинен був здійснити обробку саду, тому що в цьому році у нас затрималася обрізка, так як приблизно один місяць, 3 тижні у нас були практично дощі і з обробками ми затягнули. Так як було всі міжряддя зайняті гілками і не можна було проїхати. Відповідно, ми на 26 числа одну діляночку ми обробили нашу, а одну і другу діляночку, а третя ділянка у нас залишилася не оброблена. І 28-го ми, в принципі, мали по плану обробити. 3 часа ночі ми проснулися, заправилися. Температура по прогнозу у нас прогнозувалася десь плюс 3, плюс 4, показував агропрогноз. Але по факту склалася така ситуація, що реально було десь мінус 3. В деяких низинах взагалі до мінус 7 опускалося. В мене ось тут, безпосередньо на оцій третій і другій ділянці, вона знаходиться в низині, то температура опускалася десь до мінус 5, тому що в мене форсуночки замерзали в оприскувачі. І крім форсунок, сосульки на оприскувачу висіли після того, як я приїхав вже додому. Що можна сказати? Обробляли ми, амінокислоти давали, фунгіциди, всі необхідні інсектициди ми обробили, але приморозок вдарив нормально, і того ж дня ми додатково вносили ще препарати для того, щоб антистресанти, зняти всі наболіючі проблеми. І знаєте, мені здається, більш-менш нам вдалося це все, тому що зараз маємо 2 травня, я проходжуся ділянкою і практично пошкодження не таке актуальне. Це партенокарпічність пробували викликати, і побачимо, що з цього всього вийде. В нас вже десь трішечки пізніше, як плоди почнуть рости і розвиватися.
З зав'язкою в цьому році, я вам скажу, за більш ніж 15 років свого досвіду я в цьому році сама мінімальна зав'язка, яка могла б бути. Особливо перша ділянка, де завжди найбільший урожай ми отримували. Друга, третя ділянка, де у нас є, в принципі, урожай адекватний, але все одно недостатня загруженість буде у нас на садах. В минулому році ми отримали, скажімо так, нормальний урожай, а в цьому році ми будемо трішечки недоотримувати. Так що така картина в садах у нас складається. Як у вас в регіонах, мене цікавить, і що ви плануєте взагалі з поточним сезоном 2025 року. Тому що в мене по прогнозам і по планам все одно технічне яблуко. Якщо у нас не зупиняється вся та ситуація, яка твориться в країні, буде тільки технічне яблуко. На жаль, але це реалії на сьогоднішній день.